Ти завжди думав, що передчасна еякуляція – це проблема молодих, недосвідчених хлопців. Що це щось, що залишилося далеко позаду, разом із невпевненістю перших спроб. Тоді дозволь мені шокувати тебе, навіть після п'ятдесяти років чоловіки можуть втратити контроль і зіткнутися з тією ж самою ситуацією, яку вони колись вважали дитячою помилкою. Це звучить несправедливо, правда? Ти вже прожив півжиття, набув досвіду, мудрості, навчився довіряти своєму тілу. І раптом воно починає діяти інакше, видає сигнали, які здаються чужими. Швидше, ніж ти очікував, все закінчується, і залишається відчуття розчарування, невдоволення та питання, що зі мною не так. Послухай мене уважно. Якщо ти це переживаєш, знай, ти не сам. Це не означає, що ти слабший, гірший чи втратив свою мужність. Це лише знак, що твоє тіло змінюється, і настав час зрозуміти, що відбувається насправді. Тут, на нашому каналі, ми говоримо про те, про що більшість чоловіків соромиться навіть подумати. Але саме ці теми визначають якість твого життя, твоєї інтимності і твого здоров'я. Передчасна еякуляція після п'ятдесят – це не міф і не рідкість. І в цьому відео я розповім тобі, чому це може трапитися, що стоїть за цими змінами і, найголовніше, що можна зробити, щоб повернути контроль. А перед тим, перевір, чи ти вже підписаний на канал «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це допоможе тобі не пропустити важливу інформацію, яка може змінити твою інтимність і твоє життя. І якщо ти зараз відчуваєш у собі цей несподіваний виклик, варто зупинитися і подивитися на нього без страху. Адже передчасна еякуляція після п'ятдесят – це зовсім інша історія, ніж у юності. Там усе було пов'язане з браком досвіду, з невпевненістю і хвилюванням. А тепер причина інша. І розуміння цієї різниці відкриває двері до вирішення проблеми. Більшість чоловіків переконані, що швидке завершення – це щось із минулого, пов'язане з юнацькими помилками і невмінням керувати власним тілом. Але правда зовсім інша, навіть зрілі чоловіки, які десятиліттями жили зі стабільним сексуальним життям, можуть раптом зіткнутися з втратою контролю. Це не виняток і не рідкісний випадок, а явище, яке лікарі називають вторинною передчасною еякуляцією. Різниця в тому, що тепер справа не в недосвідченості. Ти вже давно знаєш своє тіло, відчуваєш ритм, розумієш партнерку. І саме тому момент втрати контролю викликає подив і навіть сором. Адже ніхто не очікує такого після п'ятдесят. Але реальність у тому, що твоє тіло змінюється.
Рівень гормонів уже не той, що був у тридцять чи навіть у сорок. Судини працюють інакше, нервова система реагує повільніше на одні сигнали і гостріше на інші. Ти можеш відчувати себе впевненим, але механізми всередині тебе більше не діють так, як раніше. І це не робить тебе слабшим. Навпаки, розуміння цих процесів – це твоя сила. Адже тільки знаючи причину, можна знайти правильне рішення. І замість того, щоб думати, що і щось зі мною не так, варто усвідомити, це нормальний етап змін, і я можу з цим впоратися. Тож давай відкриємо завісу і подивимося, які несподівані фактори змушують чоловіків у зрілості стикатися з пришвидшеною еякуляцією. Саме вони часто залишаються непоміченими, хоча насправді мають вирішальне значення. І ось тут стає цікаво. Бо більшість чоловіків думають, ну, якщо я досвідчений, то ця проблема мене омине. Але медицина показує інше. За статистикою, майже кожен п'ятий чоловік після п'ятдесят стикається з епізодами передчасної еякуляції, навіть якщо раніше цього ніколи не було. Це не випадковість, а закономірність, пов'язана з процесами, які відбуваються всередині організму. Однією з головних причин є тривога виконання. Так, навіть після десятиліть інтимного життя. Чоловіки, які вже відчули невдачу, часто починають занадто концентруватися на тому, щоб цього не сталося знову. І саме цей страх парадоксально пришвидшує фінал. Це добре описано в роботах сексологів, які підкреслюють, мозок у цей момент стає головним гальмом і водночас головним прискорювачем. Друга важлива причина – простата. Після п'яти-десяти років вона стає більш чутливою, часто збільшується в розмірах, а це безпосередньо впливає на контроль над еякуляцією. Дослідження показують, що чоловіки з гіперплазією простати частіше відчувають труднощі з тривалістю статевого акту. Третій чинник – зниження чутливості чи навпаки підвищена реактивність нервових закінчень у пенісі. Це може бути наслідком діабету, проблем із кровобігом чи навіть тривалого прийому певних ліків. Наприклад, відомо, що препарати від тиску та деякі антидепресанти здатні змінювати баланс між ерекцією та еякуляцією. І, звичайно ж, не можна забувати про спосіб життя. Надмірний алкоголь, хронічний стрес, нестача сну – усе це робить твою нервову систему більш збудливою і менш стабільною. І в результаті момент, який мав би бути довгим і контрольованим, закінчується раптово і некеровано. І якщо підсумувати, причина не одна, це цілий клубок факторів, які працюють разом. І саме тому так важливо зрозуміти їх, адже тоді з'являється можливість знайти реальний шлях до вирішення. Уяви собі, це не лише про швидкість чи втрату кількох хвилин задоволення.
Це про відчуття всередині тебе, про довіру у стосунках і про те, як ти бачиш самого себе. Коли еякуляція відбувається надто швидко, чоловік часто відчуває, ніби тіло більше йому не належить. І ця втрата контролю болить сильніше, ніж сама фізична проблема. Це почуття роз'їдає зсередини, я не можу бути тим, ким був раніше, я підводжу свою партнерку. Багато чоловіків після п'ятдесят визнають, що їхня самооцінка стрімко падає саме через інтимні невдачі. Вони починають уникати близькості, знаходять виправдання, чому к сьогодні не час, відмовляються від ініціативи. Це віддаляє їх від партнерки, створює холод, навіть якщо почуття між ними залишаються. І найгірше – тиша. Ніхто не говорить прямо про проблему, але обоє її відчувають. Для жінки ця ситуація теж непроста. Вона може думати, що причина в ній, він більше мене не хоче, я стала йому нецікава. Хоча насправді справа зовсім не у відсутності бажання. Дослідження показують, що близько шістдесят відсотків пар, де чоловік стикається з передчасною еякуляцією, описують свої відносини як напружені або емоційно віддалені. І ця дистанція не виникає через брак любові, а через невміння говорити про те, що обидва відчувають. Проте саме у зрілому віці з'являється унікальна можливість. Чоловік може подивитися на інтимність ширше. Секс перестає бути лише змаганням, скільки я витримаю, і стає про подорож, про ніжність, прелюдію, дотики, погляди, відчуття довіри. Це новий рівень близькості, де час втрачає свою владу, а головним стає процес. І тут важливо розуміти, проблема передчасної еякуляції не робить тебе менш мужнім. Вона лише показує, що твоє тіло змінилося і вимагає іншого підходу. Усвідомлення цього – ключ, щоб повернути впевненість не лише у власних силах, а й у стосунках. Адже коли чоловік бере на себе сміливість говорити і діяти, він відновлює не тільки контроль над тілом, а й емоційний зв'язок із партнеркою. Добра новина полягає в тому, що передчасна еякуляція після п'ятдесят – це не вирок. Це сигнал, який можна зрозуміти, прийняти і використати як відправну точку для змін. І тут важливо бачити три напрямки, які реально працюють. Перший – це стиль життя. Твоє тіло – відображення того, як ти з ним поводишся. Якщо є стрес, якщо ти мало спиш, якщо алкоголь чи важка їжа стали звичкою, нервова система стає вразливою. Дослідження показують, регулярна фізична активність, навіть просто щоденна ходьба, знижує симптоми передчасної еякуляції на двадцять-двадцять п'ять. Це тому, що покращується кровообіг, зменшується напруга і тіло починає краще працювати як єдина система.
Другий напрямок – це техніки та вправи для контролю. Є спеціальні методи, які допомагають тренувати м'язи тазового дна, ті самі, що відповідають за момент еякуляції. Наприклад, вправи Кегеля, правильно виконані, реально дають результати, за кілька тижнів ти можеш відчути, що здатен довше утримувати фінал. Є також дихальні техніки та метод О-старт-стоп, які вчать тіло реагувати більш усвідомлено. І це не магія, це практика, яку підтверджують клінічні дослідження. Третій напрямок – медична підтримка. Після п'яти-десяти років ігнорувати консультацію з лікарем – це як закривати очі на очевидне. Лікар може перевірити рівень тестостерону, стан простати, обговорити ліки, які ти приймаєш. Часто буває так, просто змінивши препарат від тиску чи підібравши інший антидепресант, чоловік повертає собі контроль. І тут немає нічого ганебного, навпаки, це прояв турботи про себе і зрілості. Важливо також пам'ятати, партнерка не твій суддя, вона твій союзник. І якщо ви говорите про проблему відкрито, це знімає напругу і перетворює вирішення на спільний шлях. Адже інтимність – це не тільки фізика, а й довіра. Тож бачиш, є шлях. Він складається з маленьких кроків, здорових звичок, практичних технік і медичної підтримки. Це не про те, щоб знову стати у як у двадцять, а про те, щоб навчитися керувати своїм тілом і насолоджуватися близькістю так, як ти заслуговуєш саме зараз. Отже, передчасна еякуляція після п'ятдесят – це не вирок і не ознака слабкості. Це знак твого тіла, що настав час дати йому більше уваги. Це шанс подивитися на свою інтимність під іншим кутом, відкрити новий рівень близькості, де головне – не швидкість, а відчуття, довіра і насолода. Пам'ятай, ти не сам у цьому. Сотні тисяч чоловіків по всьому світу переживають подібні зміни. Різниця в тому, що одні замовчують і залишають проблему в тіні, а інші наважуються зрозуміти її і знайти рішення. І саме ті, хто обирає другий шлях, знову відкривають у собі впевненість і силу. Я хочу, щоб ти був серед тих, хто бере контроль у свої руки. І якщо це відео був для тебе корисним, не забудь натиснути «Подобається». Це допоможе мені зрозуміти, що ми рухаємось у правильному напрямку. Поділися цим відео з друзями, яким це може бути важливо, ти навіть не уявляєш, скільки чоловіків мовчки стикаються з тими самими переживаннями. Залиш свій коментар унизу, що тебе найбільше зачепило в сьогоднішній розмові.
Я читаю кожен відгук, і це надихає створювати для тебе ще більше корисних матеріалів. І, звичайно, перевір, чи ти вже підписаний на наш канал у Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Це твій простір, де ми говоримо відверто і чесно про те, що справді має значення для твого життя, здоров'я і стосунків. У наступному відео ми поговоримо про іншу не менш важливу річ, яка може кардинально змінити твоє розуміння власної інтимності. Я хочу, щоб ти був там і почув це з перших вуст. Дякую, що був зі мною сьогодні. Бережи себе, піклуйся про своє тіло і свої стосунки. А я чекатиму на тебе вже в наступному відео.